Доброго здоров'я бажаю всім глядачам. Сьогодні у відео продовжую рекомендувати канали, які потрібно дивитися на YouTube для формування україноцентричного світогляду. Коротко нагадаю, в попередньому відео я порекомендував три канали основні, які дивлюся. Це «Свій до свого по своє», ведучий Назар Мухачов, Трігер ММА, ведучий Анатолій Якименко і авторський канал Павло Себастьянович. Сьогодні у цю копілочку я додам іще один дуже цікавий канал, який називається «Садок Вишневий». Там два ведучих, вже згадуваний мною Анатолій Якименко і Олександр Новохацький. Дуже цікавий канал, на якому також висвітлюються події в Україні і за кордоном. Ведучі розмовляють, ведуть діалог між собою, а також запрошують гостей і беруть в них інтерв'ю. По інформації політичній, економічній в Україні і за кордоном цих каналів буде досить. І ще порекомендую один цікавий канал для того, щоб орієнтуватися, що відбувається на фронті. Це канал Бутусов Плюс, ведучий Юрій Бутусов. Гарна аналітика на цьому каналі. Не з усім я погоджуюсь, не з усіма тезами Юрія. Не всі його висновки мені подобаються, але більшість гарні. І на сьогодні я вважаю його кращим воєнкором в Україні. Тому можу порекомендувати цей канал тим, хто хоче знати обстановку на фронті. З YouTube каналами поки що досить, тому що моніторити і постійно дивитися, що виходить на цих п'яти каналах, це теж уже досить непросто. Для цього потрібно багато часу. І щоб зекономити ваш час, є від мене маленька рекомендація. Як роблю я? Взагалі, відео не обов'язково дивитися, їх можна просто слухати у фоновому режимі. А якщо додати швидкість 2.0, то часу буде витрачатися вдвічі менше. Щоб сприймалася інформація на швидкості 2.0 в повному об'ємі нормально, потрібно до цієї швидкості підходити плавно.
Спочатку дивіться на швидкості 1,2, потім 1,5, 1,75 і так поступово за тиждень ви дойдете до швидкості 2.0, і вся інформація буде сприйматися у повному обсязі і нормально. І ви самі здивуєтеся, коли всі оточуючі люди, які розмовляють навколо вас, буде здаватися, що вони все роблять у сповільненому режимі. Це досить, досить цікаво буде виглядати. Тому лайфхак від мене, ви його застосовуйте. На сьогодні все. Дякую за увагу. До зустрічі!